Привіт всім! Мене звуть Наталя, і тема сьогоднішнього нашого розкладу буде, що хотіла б сказати людина, але трішечки по-іншому. Про що він мовчить? Мається на увазі не те, що ви там спілкуєтеся, він щось не договарює, а саме про те, що людина ну просто тримає з усіма замками. Отже, давайте будемо дивитися, про що мовчить загадана людина. Загадуйте людину і будемо дивитися, про що мовчить загадана людина. Хм. А тут як стоїть на роздоріжжі. Я б сказала, не просто стоїть на роздоріжжі, а готова зруйнувати все, аби щось доказати. Тут ще у нас руна війни. Таке відчуття, що, знаєте, можливо, трішечки злість, можливо, трішечки бажання зробити неприємне. І якщо ми питаємо, про що мовчить ця людина, про те, що вона, вона на вас дуже і дуже зла. Про те, що по руні війни, можливо, навіть хотіла би помститися. А тоді давайте уточнимо. Хотіла б, чи таки помститься? М, ні. Руна хаоса перевернута, руна козла не туди, не сюди. Ні, тут в планах, дивіться, я вам скажу так, в планах все ж таки є, але це на дальню перспективу, на зараз ні. На зараз ні. А чому людина на вас як злиться? Чому як хоче, ну, ледь не піти війною на вас? Чому так відбувається? І? Угу. Хм. Дивна людина, звичайно, але дивіться, який нюанс. Мені говорять про те, що а, тут у нас по чоловічій руні, ну або по активній, агресивній руні, людина могла спочатку проявлятися або говорити дуже агресивно, або активно, щось обіцяючи, але розумієте, в чому тут проблема? У нас далі руна щастя, вона іде, якби умовно говорячи, перевернута.
Після неї йде руна ока, яка не говорить, що воно і відкрите, але воно і не закрите. Таке відчуття, знаєте, як людина багато обіцяла, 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 розказувала, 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 поки зрештою ви не зрозуміли, що тут у нас підсвічується великий ноль, тобто нового чогось немає. І далі знову у нас іде або по руні одиниці, що є азм є цар, і всі мають біля неї або біля нього танцювати. Ну, або, зрештою, ви розумієте, що начебто нічого не рухається по о, руні сонця, щось прояснюєте, виясняєте з людиною, говорите, що вам не подобається, якось намагаєтесь пролити світло, показати, що є нюанси, які вас не задовільняють. Людина виходить в нульову руну, тобто говорить, окей, я все зрозумів або зрозуміла, зараз все виправимо. Але ви знову починаєте, як знаєте, наша пісня гарна нова, починаємо її знову. І отут таке відчуття, знаєте, як ви в якийсь момент зрозуміли, що, мабуть, з мене досить. Ну, тоді мені ще цікавіше. А що ж ви, що ж ви після цього зробили? От що треба було зробити такого, щоб було бажання вас, не знаю, ледь не, не гризанути трохи. Ну, зараз я перебільшую, розумію. Угу. А ви обрали те, що по справедливості вам дає момент най не того сказати, що якоїсь парності, але принаймні перспективу на парність. Якщо ми говоримо про о, стосунки в коханні, людина могла вам дуже довго обіцяти, але ви розуміли, що чим далі, все те більше продовжується, не мій варіант. І по справедливості у когось могло бути розлучення, а в когось могло бути, як справедливо кожен вернувся в первісний стан, з розумінням того, що ви можете потім отримати те, що більше вам задовільнятиме. Якщо ми говоримо про роботу, то, то у нас тут знову ж такий момент, коли по справедливості ви пояснюєте, чим вам це не подобається, або а, показуєте, що, от, умовно говорячи, моїм трудовим договором передбачені тільки такі-то, такі-то обов'язки, а оці я більше безкоштовно робити не буду. Зрозуміло, що ви не прийняли щедру пропозицію, умовно говорячи, і по а, руні парній, або дві крапки, ви як вирішили, що ні. На майбутнє мене цілком може очікувати щось набагато краще. Єдине, що от мені отут цікаво в справедливості.
Чи можу я сказати, що вплутувались вищі сили, чи ви самі все розставили по місцях? М-м. М-м. Тут самі. Тут самі, коли починаємо розуміти, що якісь наші бачення, руна отрути тут і руна багатства, якісь наші бачення багатств або чогось такого бажаного, бо знову ж таки багатство може бути як матеріальні, так і духовні, вони є отруйними, вони є не такими, які насправді. І, знаєте, тут навіть не скільки розуміння оцього факту, а скоріше як прийшли до висновку, що цей напрямок для мене не підходить. Ці настанови, устави для мене не підходять. Так, ну давайте тепер би я, мабуть, хотіла уточнити, а які будуть наступні дії в вашу сторону від цієї людини? Які будуть наступні дії в вашу сторону від цієї людини? Бо тут, звісно, <laughs> ну тут і характер такий специфічний. Тут, бачите, як руна перехрестя, вона як не показує, що щось погано думає, і я не можу сказати, що однозначно хороше. Тут просто йде злість, і вона як іде по колу. І мало того, я не здивуюся, якщо тут ще йде момент розчарування, бо тут у нас руна роста або руна е, врожаю, вона не туди, не сюди, що, можливо, за допомогою вас людина закривала так само і свої якісь потреби. Це може бути ресурс, це може бути емоційні потреби, ну, просто, знаєте, як приходить по м, використовувати. Когось, можливо, не обов'язково відкрито використовувала. Дійсно, є, була емоційна якась прив'язка, яка давала поштовх до особистого розвитку. Тому що тут у нас, знову ж таки, бачите, йде руна квадрата, яка показує про своєрідну стабільність, про своєрідний момент такого, ну, я б сказала, стану, коли у нас є і нерухомість, умовно говорячи, не обов'язково власна, це може бути орендована. А в нас є, як говорять, власний куток. При тому цей куток може для того, де жити, і так само або творити, або працювати, ну або, зрештою, там, де людина реалізовувала себе. І тут іде ще з одної, повторюся, сторони злість і оце бажання вийти ледь не війною, як казав, хто там, князь Святослав, по-моєму, якщо я не помиляюсь, іду на ви.
Так і тут. З іншого боку, іде момент розчарування, що от цієї енергії, яка давала людині можливість відчувати себе більш впевнено, її немає. І от мені б хотілося б уточнити, які будуть дії цієї людини по відношенню до вас в найближчий час. Ну, давайте загадаємо найближчий місяць. М-м, ніяких. Ніяких, абсолютно. Жодної прямої руни. Жодної. Тут по руні жіночій вона завжди говорить про певну пасивність, про певне накопичення, можливо, про певні емоційні моменти, але й вона стоїть не туди, Господи, не сюди. Це знову тут у людини характер сам по собі, він як, ну, можливо, дійсно буде правильно характеризувати як нестабільний. Сьогодні може бути злий, через дві хвилини його відпустила, а через три хвилини ховайтесь всі. І плюс показують, що найближчим часом можливі фінансові проблеми, тому людині явно буде не до того, щоб йти до вас із якимсь моментом сатисфакції. М-м. Абсолютно ні. Ну, тоді давайте спитаємо таке. Чи буде ця людина, яку ви загадали, проявляти себе трішечки більш віддаленому майбутньому? М-м, м-м, м-м. Він буде зациклений, або вона буде зациклена на цій проблемі і не до того, щоб себе проявляти. М-м. Ні, ні. Руна хаоса перевернута, далі йде руна перельотні птахи, таке, знаєте, враження, наче у людини підуть новини, які постійно треба буде моніторити. І максимум, на чому вона або він може зациклитись, це на цьому моменті, коли а, порушили її або його певні плани. Тож на цьому я вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати, як завжди, спонсорам. Ну і до нових відео. Пока!